Вони виховують маленьких вінничан, і саме з ними дітки роблять перші кроки в освіті. Працівники дошкілля нещодавно відзначили професійне свято. Ще з третього тижня Великої війни у Вінницькій громаді садочки відкривають свої двері для малечі. Та вихователі, кухарі, двірники не лише виконують професійні обов'язки, а й не жалкують сил та часу на волонтерство.
Вони роблять різноманітну роботу. Вони плетуть сітки, вони готують і набори для борщу, і ліплять вареники, оберіги, складають гуманітарні вантажі, допомагають внутрішньо переміщеним особам.
За активну громадську позицію та до дня дошкілля у Вінниці нагородили 40 працівників. Це вихователі, вчителі музики, кухарі та інші.
Ми сьогодні відзначили тих людей, які дійсно кожним своїм кроком, кожним своєю дією наближають нашу перемогу, не шкодуючи ні часу, ні здоров'я, тому що дійсно, напевне, сила українців у тому, що в нас нація понад усе.